Аби тварина менше хворіла і довше жила, ветеринари радять проводити стерилізацію. Цей процес триває недовго і є безболісним для тварин, адже робиться під загальним знеболенням. Миргородські зооволонтери знову запросили до нашого міста організацію, яка проводить стерилізацію безкоштовно. За сприяння волонтерки Альони Кравченко ветеринари планують прооперувати за тиждень понад двісті тварин. Як розповіла зоозахисниця Елеонора Юріна, цього разу безкоштовну стерилізацію у Миргороді проводить благодійна організація Sterilization U A.
Дякую їм щиро, дякую Альоні Кравченко, яка їх запросила, яка добилася цієї стерилізації, в принципі, її організувала. На цій стерилізації планується стерилізувати двісті вісімдесят тварин, як котів, так і собак. Будуть і безпритульні, і домашні, але більшість безпритульних на цей раз.
Лікар ветеринарної медицини Вадим Терентьєв говорить, за нинішньою програмою безкоштовної стерилізації операції проводять лише для кішок та собак. Кастрація котів і псів не передбачена. Організація Sterilization U A тривалий час працює в Україні і популяризує стерилізацію як гуманний спосіб контролю кількості тварин.
Сьогодні ми приїхали в Миргород працювати по безкоштовній програмі стерилізації, по програмі Sterilization U A. Ця програма вже доста-, ну, дуже великий обсяг часу працює по Україні, але в зв'язку з повномасштабним вторгненням програма ще стала більшою, тому ми їздимо майже по всім містам України і проводимо безкоштовні стерилізації тварин. І вона друга по величині своїй після ю ей Animal. Тому в нас на даний час за одну, за один тиждень робиться приблизно від п'ятисот до семисот тварин. Це можна побачити на Facebook, на нашому Інстаграмі.
Подібні виїзні стерилізації є особливо актуальними у містах і селах, де перебуває велика кількість безпритульних тварин. Спільними зусиллями місцеві волонтери і лікарі створюють реальні зміни у житті тварин невеликих громад, забезпечуючи їм здоров'я та знижуючи кількість нових безпритульних.
Багато людей е, опинилися то також без домівок, виїхало за кордон, не всі змогли вивезти своїх тварин, і безпритульних тварин стало в декілька тисяч разів, мабуть, більше, ніж є, е, ніж було до повномасштабного вторгнення. Тому стерилізація – це єдиний вихід якось хоча б стримувати популяцію безпритульних тварин, тому що безпритульні тварини – це тварини, які потрапляють на вулицю від заводчиків або ті, хто розводить їх вдома. Тому проєкт не тільки на безпритульних, але й для людей, які малоімущі, пенсіонери, інваліди. Тобто програма, вона розчитана на всіх тварин майже.
Для проведення стерилізації у лікарів організації є все необхідне приладдя та ліки. Ця процедура не несе загрози для життя тварини, адже усі маніпуляції та процедури проводять досвідчені фахівці. Паралельно, за бажанням власників, тваринам проводили вакцинацію від сказу. Благодійна організація нагадує: хочете зменшити кількість вуличних тварин – стерилізуйте і домашніх. А якщо хочете, щоб перестали вмирати вуличні, стерилізуйте бездомних. Лікарі-ветеринари працюватимуть у Миргороді протягом тижня. Надалі, за словами Елеонори Юріної, миргородські зооволонтери планують запрошувати інші фонди і програми для безкоштовної стерилізації вуличних і домашніх тварин.